Сьогодні дізнаємось, як той мотлох, що ти називаєш іграми, і який завантажений на твердотільне вмістилище даних, перетворюється в мальовничу фотореалістичну дивовижу на екрані твого монітора. І до чого тут L3 Cache? Для цього порівняємо два восьмиядерних проца, один десктопний, другий мобільний, з удвічі порізаним кешем. Просто тому, що вони в мене є.
Та давай вже, показуй, що там.
Усім хаймарс, давно не бачились. Вже дістали ці APU, але одне невирішене питання свербить і не дає спокійно спати. Хотів лише перевірити, чи дійсно десктопний Ryzen 7700H настільки потужніший за мобільний 8700G, та щось таки відос здався мені не дуже потужним, тож довелось додати у сценарій трохи науково-пізнавального контенту. Коротше, черговий потужний тест, який своєчасно. Але спершу хочу подякувати всім, хто долучився до нашого збору коштів на авто для другого механізованого батальйону 3-ї окремої штурмової бригади.
Слава Україні! Героям слава! Ми, бійці 2-го механізованого батальйону 3-ї окремої штурмової бригади, хочемо висловити подяку підписникам каналу Game One та Дену Спіцину за надану нам допомогу. Слава нації! Смерть ворогам!
Guys, ви як завжди неймовірні. Наразі в мене немає активного збору для ЗСУ, але ви можете допомогти Максу Шелесту. За донат від 100 гривень він розігрує круті девайси, а усі кошти підуть на 5 українських літаків Камікадзе Дартс для 411-го підрозділу безпілотних авіаційних комплексів «Яструби». Посилання на потужний збір Макса в описі. Навколо кружляти не буду. З часу свого релізу Фенікс потужно скинув прайс, тож різниця між топовим восьмиядерним 8700G та 7700 зараз складає приблизно 1000 гривень. І увага, вже не на користь десктопного, а в мене ще потужніший і водночас безпонтовіший 7700X. Дешевшають, до речі, не тільки проци. У лаптяногих в кокошниках навіть YouTube подешевшав. 7700X я позичив у Asus, а якби брав собі за власні кошти, то обрав би звичайний 7700 без HU. Десктопний Ryzen має чіплетне компонування з одним активним CCD, на відміну від мобільного 8700G з монолітним дизайном, що тільки прикидається десктопним. Лякалок про гібриди і їх непотужність у порівнянні з чіплетними конкурентами я наслухався вдосталь, і пишучи цю частину сценарію, ще я не знаю, як 8700G проявить себе в умовах, наближених до реального використання. Все ж таки вдвічі менше L3 кешу, ще й недостача 300 МГц, яка в іграх перетворюється на всі 500. Коротше, перевага 7700H на папері виглядає потужно, а на стандарт PCI Express п'ятої генерації у Рафаель взагалі начхати, якщо не 5090 тестувати.
Это ничего не решает.
Це вплине хіба що на середній та максимальний FPS. Мене ж за великим рахунком цікавить мінімальний, бо він більш за все впливає на негативні відчуття від геймплею. Подивимося, правий я був чи ні, коли вангував, що 8700G майже нічим не поступається восьмиядерним процам 7000 лінійки. Але спочатку трохи теорії про L3 Cache.
Берем попкорн.
Отже, весь той мотлох, що зберігається на твоєму SSD комп'ютерною мовою, це двійковий код, нулі та одиниці. Звідси і всі назви на кшталт цифровий носій, цифровий контент, цифрова версія консолі чи навіть цифрове телебачення. З цими цифрами працюють ядра твого проца і відеочип, що переважно складаються з транзисторів, яких мільярди. Нуль вимкнений і одиниця включений стан транзистора відповідно. Одне перемикання – це 1 Гц, 1 мільярд перемикань за секунду – це 1 ГГц. Щоб все це діло працювало як задумано, треба перемістити терабайти даних із SSD, наприклад, з іграми, до центрів прийняття рішень CPU та GPU. Проблема в тому, що даних, як ви розумієте, багато, а центри не гумові. Тому існує ціла логістична система по сортуванню і транспортуванню нулів та одиниць з купою чекпоінтів, так звана підсистема пам'яті, яка складається з вмістилища даних, випадкових спогадів, кешу L3, L2 та L1. Не забуваймо і про контролер, що розподіляє ці дані в залежності від потреб ядер процесора. Чим далі, тим більша пропускна здатність чекпоінтів і водночас менші затримки та обсяг. Якщо швидкість пам'яті вимірюється в мегабайтах за секунду, то кеш усіх рівнів вже у гігабайтах. Пропускна здатність носіїв у порівнянні з ними взагалі курить в сторонці. За великим рахунком, все вище перераховане можна назвати кешем. Для прикладу, SSD має найбільшу ємність і в той же час найменшу швидкість. Буде добре, якщо це сучасний NVMe M2 накопичувач з інтерфейсом PCI Express, а не який-небудь SATA. Під час гри проц звертається до першого рівня кешу з найчастіше затребуваними даними. Нічого там не знаходить, стається кеш-промах. Далі за ієрархією L2 та L3. Якщо вже і там не влучання, то до справи береться важка артилерія, рама та SSD, але не без наслідків у вигляді низької пропускної здатності з великими затримками. Іноді це проявляється у вигляді фризів і статерів. Відеомапа теж отримує дані з випадкових спогадів, але в залежності від рушія або API на кшталт DirectX 12 та Vulkan може ігнорувати цей чекпоінт, отримуючи їх безпосередньо з носія інформації, які у стислому виді надходять у її буфер. Таких ігор не дуже то й багато. Наприклад, це усі умовні ексклюзиви від Sony, які портували на ПК, бо найважливіше там SSD. І все ж таки, до чого тут L253 кеш? Пардон, L3 кеш. Ну от зараз і будемо з'ясовувати.
Для порівняння проців я обрав улюблену і вже знайому ненькову плату від ASUS на сокеті AM5 ROG Strix B650 Extreme I Gaming Wi-Fi. Виглядає потужно. AM5 не найдешевша платформа, а дошки формату Mini ITX взагалі коштують як крило F-16. І цьому є пояснення. Навіть якщо порівнювати з топовим аналогом на чипсеті B760 від тієї ж ASUS під сині проци, то виходить, що червоним дістався потужніший харчувальник на якісніших DRMOS збірках, більш фарширована периферія, компонентна база тощо. Маємо підтримку CCD PCI Express 5.0 X4 формату M2 з потужним радіатором, а на зворотній стороні вже звичайний 4.0. Хоча в моєму випадку байдуже 5 чи 4, бо юзав M2 CCD PCI Express 4.0. Звук настільки потужний, що розкачає навіть твої хай-фай навушники з Аліка за 300 гривень. Майже топовий Realtek ALC 4080, який, власне кажучи, є тим самим 1220, тільки з підключенням через шину USB, без розкрадань державних <clears throat> процесорних та чипсетних ліній. Навіть в диспетчері пристроїв це тепер Realtek USB 2.0 Audio. З приємного роз'єм на передній панелі також підключено до інтегрованого операційного підсилювача Savitech. Качає потужно, перевіряв. Дуже багато швидкісних USB портів на панелі вводу-виводу, Wi-Fi 6E, працюючи на частоті до 6 ГГц, який навіть випередить Celeron при умові, що зможеш впихнути його в цю дошку. 2,5 гігабітний Ethernet на контролері від Intel, Bluetooth версії 5.2, ХЗ, навіщо після всього цього обирати ненькові плати на топовому чипсеті? Питання риторичне, можете не відповідати. Зі спогадами ХЗ, що робити і як тестувати. Були Kingston FURY Beast 32 ГБ 6800 МТС білого кольору. Базована рама тільки з забороненим на болотах ЛГБТ-сяйвом.
Я спросила, вы ЛГБТшник?
Як і всі Kingston з профілем Expo, вони зібрані на чіпах Hynix ADI, але на відміну від кита 6000 МТС, який вже світився в моїх відосах, потенціал розгону в них значно вищий. З одного боку, частота 6800 в асинхроні не найліпше рішення для обох проців. З іншого, можна або розігнати, або дропнути частоту до 6200 МТС разом з таймінгами для роботи з контролером у режимі один до одного. Phoenix завдяки монокристальному дизайну здатен на більш потужні частоти з меншими затримками, і ви обов'язково написали б, що тести не тести, якщо у 8700G буде 8000 МТС, а у 7700Q лише 7600. Тож я обрав заводський профіль Expo для обох конфігів. M2 CCD Kingston KC3000, PCI Express 4.0 X4 на терабайт під Windows та софт. Вже казав, що це один з найкращих на ринку за співвідношенням ціна, швидкість, якість. 7000 МБ за секунду на зчитування та 6000 на запис, більш ніж достатньо для вінди. DRAM and Base буфер в наявності.
Ще був такий самий на 2 терабайти з робочими проєктами, адже хотів зробити тест у Premiere Pro, який довелось скасувати. Тільки швидкість запису в нього не 6, а 7000 МБ за секунду. Вона від об'єму залежить. Ну і SATA KC600 на 2 терабайти з іграми. Два останні SSD з мого робочого ПК. І поясніть мені хто-небудь, чому SATA KC600 коштує дорожче, ніж NVMe KC3000. Для охолодження усього цього лайна, тобто майна, добрі люди запропонували заюзати новий повітряний кульок ID-Cooling FROZN A410 Double White. Виглядає потужно. Напевно, через два фани по обидві сторони пристрою, чи девайсу. Скоріш, просто залізяки. Охолоджувач білого кольору. І якби не крінжатіна, тобто мій витвір мистецтва, добре пасував би до сетапу. Кожна частина кулька упакована в окремий кульок. Не дуже екологічно, проте надійно. Маємо прямий контакт чотирьох теплових трубок, який дехто вважає найбільш ефективним, але я залишаюсь прихильником теплорозподільної п'яти радіатора. Навіть не з естетичних міркувань, просто таким чином утворюється максимальна площа теплопередачі. До якості виконання претензій не виникло, незважаючи на вельми демократичний прайс, мінімальні зазори і якісне фрезерування, комплектація та пакування щось зі світу дорогих лахарі моделей. Для зручності встановлення весь монтажний став акуратно розфасований у блістер, дегустаційний тюбик з майонезом в комплекті. Його, до речі, я і використовував. Смакує потужно. Встановлюється дуже легко і не заважає високим модулям спогадів навіть на міні-ITX дошках. Вітродуї – це окрема тема. За спеками максимальна частота обертів 2000 за хвилину, що доволі потужно з натяком на неабиякий нойз, але їх не чутно навіть у відкритому стенді, так що китайці не збрехали, кажучи про 30 дБ. Бюджетність виробу видає тільки дизайн пластикової кришки радіатора. Краще б просто залишило лого FROZN і все, та то таке. ХУ прогрівся у Cinebench 2024 до 94 градусів.
Аж сюда запекло.
Частота утримувалась в районі 5200 МГц при навантаженні на всі ядра одного SSD. Та це ж ху, воно буде жарити себе, допоки дозволяє охолодження. Температура Г була в тому ж тесті 76 градусів, і враховуючи терможуйку під капотом, це норм. Якщо вже мова зайшла про Cinebench, то різниця між процами приблизно 20 балів у мультикор і 10 у сингл. Взагалі можна було зібрати все на коробці з підненькової плати, але мені захотілось чогось особливого. При створенні цього сетапу я черпав натхнення з дуже популярного, принаймні автор так каже, компа Андрія з каналу ПК+.
І тут
Певний сарказм присутній.
Називається чи то білий налив, чи то насипав, коротше, не пам'ятаю. Я ж свій витвір мистецтва назвав білий натрусив. Головне, наскільки я зрозумів сучасний тренд, це біла оверсайз валіза, чек, дошка не за розміром, чек. Ну і куди ж без купи вітродуїв, чек. Я пішов ще далі, зібравши у ще більшому кейсі та ще меншою дошкою. Тільки спробуйте написати, що це не потужно. Про фани теж не забув. Подивіться на цю композицію. Кабель менеджмент – моя гордість. Ніт, це не хаос, це арт-хаус. То ви просто не вмієте у мистецтво. Кейс такий великий, що дошка виглядає в ньому як загублений телефон у холодильнику, що називається влучив у тренд. Хз, навіщо народ збирає такі сетапи? Може, на виріст? До речі, це lian li Dynamic Evo білого кольору. Якщо скинути його з дрона, можна знищити беху з орками. Настільки товстий метал і якісне виконання. Не те, що ваш білий насипав чи налив, але ж і коштує падлюка. Хоча зараз я б напевно збирав в акваріумі без вертикальної колони, типу lian li O11 Vision White. А взагалі доручив би це діло справжнім професіоналам по збіркам кастомних ПК на будь-який смак і бюджет. Готові компи теж в наявності, від офісних до ігрових. Здається, Artline – одна з найстаріших і досвідчених компаній на ринку України, яка цим займається. Не впевнений, чи вдасться їм перевершити мою арт-інсталяцію, але нехай спробують. Щось мені набридло збирати самостійно, бо вже застарий для цього лайна. Буде простіше і швидше, якщо це зроблять спеціально обучені люди, а мені залишиться більше вільного часу для обговорення пліток з бабусями на лавочці. В Artline можна не тільки купити готовий ПК чи замовити кастом, але й придбати окремі залізяки. Посилання на деякі з них я залишу в описі. В наступному відосі буду збирати собі міні-валізу. Ось і подивимось, чи зможуть в Artline запропонувати щось краще під мої вимоги. Влаштую батл. Харчував усе старий надійний Seasonic Prime PX1000 на 1000 Вт із сертифікатом 80 плюс Platinum. Ще скажіть, що не потужно. Дякую представництву Seasonic за допомогу у скрутний час після евакуації. Єдиний недолік – відсутність стандарту ATX 3.0, який мені як чорноморський флот лаптяногим. Відеомапа найпотужніша з тих, що я можу уявити в збірці з цими процами. Це ж не 7800X 3D тестуємо. Radeon RX 7900 GRE у виконанні Asus Dual. Задля тестів 1080p згодиться, а ось в реальному житті код дозволу власника повинен бути не нижче 1440. Хоча, якщо бавитися з опроміненням Хуанга, то і Full HD не вистачить. Компактна, холодна, ще й без усілякого сяєва. Все як я полюбляю. Дуже тихо, при умові, що в меню Відьмака не звертати увагу на свист дроселів, але там будь-яка відеомапа засвистить з FPS over 5K. На неї ще є деякі плани, тож я не знаю, повертати її чи залишати собі під новий ПК. Зелених принципово не розглядаю і вам не раджу. Ну годі вже, нас ще чекають 253 теста.
Dota 2 Full HD Preset Best Looking. Гидота в цьому плейлісті не тільки тому, що вважається чутливою до змін у підсистемі пам'яті. Швидкість спогадів контролера мав би бути наочний приклад подвійної різниці L3 кешу між процами, якби не усього 11% переваги 7700Q за мінімальним FPS. Навіть 23% за аверагою не вражають, адже це можна списати на різницю частоти між десктопним і мобільним Ryzen у 500 МГц. Cyberpunk Full HD, ультраналаштування, FSR та RT Off. Тут різниця між процами ще менша і, мабуть, десь є упор в GPU, незважаючи на показники її завантаженості. Але ж мінімальний FPS повинен хоч якось відреагувати, щоб можна було з упевненістю сказати, що це перемога. А поки що спостерігаємо зраду у вигляді жалюгідних 7%, як за середнім, так і за мінімальним фреймрейтом. Таке враження, що я не в той час зайшов з цими тестами. Остання надія на Геральда з Рівії. Відьмак 3 Full HD ультраналаштування, HairWorks та RT Off. Ну нарешті те, заради чого ми зібралися. Подивіться, як мобільний Ryzen 8700G з 16 МБ кешу зливає своєму десктопному візаві. Здавалось би, гра на тому ж рушії Red Engine, що і Cyberpunk, але різницю вже можна побачити неозброєним оком. 30% за аверагою і, що найголовніше, 25% за мінімальним FPS. Залишилось з'ясувати, чому так відбувається і навіщо нам потрібен L3 Cache. Я що, казав 253 теста? Пардон, усього 3, але достатньо, щоб зробити висновки. Коротше, з пулом ігор трохи невлучно вийшло. Сподівався на одне, а вийшло зовсім інше. Пох, будь-який результат – це результат, від якого можна відштовхуватись. Дві гри з трьох не виявили значної різниці між процами, а враховуючи, що і частота на 500 МГц відрізнялась, то вочевидь додаткові 16 МБ L3 у 7700X не дуже-то йому допомогли. Дослідження врятував тільки Відьмак.
Отже, L3 Cache. Стосовно гидоти, зрозуміло, гра без захмарних системних вимог, статична мапа з невеликою кількістю кріпаків, алгоритми дій яких найрізноманітніші за життя дотера. Більшість подій, що відбуваються, вкладається у передбачення, які не вимагають великого обсягу кешу усіх рівнів, хіба що більшої швидкості. ПЗП і продуктивність на ядро – це дефолт для цієї гри, про які зайве й казати. Стосовно Cyberpunk, то тут мій косяк, бо використовував бенчмарк. Це обмежена ігрова локація, де все передбачено. Він добре підходить для тестів через релевантність результатів, але зовсім не відповідає тому, що відбувається у самій грі з відкритим всесвітом. Тести у Новіграді це довели, бо, нагадаю, обидві на однаковому рушії Red Engine. Про косяк здогадався, коли почав аналізувати результати своїх досліджень і шукати нестиковки. Наприклад, Hardware Unboxed тестують Cyberpunk у самій грі, і в них різниця між процами з великим обсягом кешу набагато потужніша, ніж в мене. Та, нехай моделі відрізняються, але суті не змінює. Тож що відбувається у відкритому світі того ж Відьмака, який продемонстрував найбільшу відмінність між двома процами? Адже якби у грі був бенчмарк, то результати були б такими ж, як і у Cyberpunk. Ну, по-перше, це непередбачуваність подій, що змушує проц нишпорити у пошуках інформації в усіх рівнях підсистеми пам'яті. По-друге, особливість рушія з його стримінгом даних, який навантажує навіть носії інформації, не те що раму, та кеш усіх рівнів. Тож, якщо в кеші останнього рівня, це якщо що L3, вміститься більше інформації, звертань до повільної рами та гальмівного CCD буде менше. Менше кеш-промахів, більше FPS, чи навіть повна відсутність фризів та статерів. Недарма AMD форсить технологію 3D V-Cache, позиціонуючи X3D проци найкращими для ігор. То що тепер, всім більше каші? Не всі ігри та застосунки реагують на цей ваш L3 Cache так, щоб ти відчув це на своїй RX 580. Хоча загальна тенденція зберігається. Є як приклади з дуже відчутною різницею, так і ні. Типу ігор з використанням технології Direct Storage від Microsoft, що дає змогу максимально ефективно використовувати постійно зростаючу швидкість CCD. Здебільшого це портовані ексклюзиви від Sony, про які я вже згадував, чи, наприклад, Avatar Frontiers of Pandora. Ще з приколів, ігри з захистом від Denuvo засирають усі рівні кешу, тож якщо не вистачає грошей на 7800 X3D, то можна заощадити на піратській копії гри, але я вам цього не казав і взагалі засуджую, потужно засуджую. Стосовно проців 7700Q та 8700G, який би я собі обирав, ну, дивіться самі. Ось я намагаюсь грати у DMZ на вбудові HU. FPS вистачило тільки на те, щоб звалити з мапи через гліч та не здохнути від ботів.
А це я майже вбиваю двох гравців на вбудові 8700G. При роздільній здатності мого Моніка 3440 на 1440 та відеомапою рівня RX 7900 GRE в іграх різниці між ними не буде від слова зовсім, а рівень продуктивності у робочих застосунках майже однаковий, так що не такі вже і нікчемні гібриди. Ба більше, після апгрейду не доведеться зливати проц за безцінь, можна зібрати міні-ПК на APU під телевізор замість консолі, тож перед тим як писати маячню, двічі подумайте, інтернет все пам'ятає, а я тим паче. На цьому все. Вподобайка, якщо сподобалось, підписка, якщо ще ні, бубінець, щоб не прогавити наступне відео через рік. Слава Україні!